Так, сьогодні <clears throat> розбираємо щеплення. Мотоцикл Кар... Блять, Верховина.
Верховина.
Так, от. Ми зняли
Кришку себе.
кришку сцеплення.
Ти удон.
Така в, <laughs> в маслі дохуя. Вот. Вот. А тепер він хуяре пальцем, думає, що воно щось поможе.
Не, пробую, що воно.
Хуй там і трохи збоку.
Тут чуть ходить, але то хуйня, в принципі. І це треба закрутити. Ну, ходить, а не має ходити, ёпта. Так, ключ на шість. чотирнадцять. Сюди. Во, во, во. Золотник. Але щоб золотник зробити. Так.
Вот, вот так виглядає середина щеплення.
Будемо пробувати знімати з... Тако, коротше, дивись, Ростик. Тримаєш отак. Пробуй, коротше.
Оце моя рука, я буду хуярив отак. Блять.
Ні, ні, отак, якось так, щоб захай, щоб я міг.
Проскікнуло. Чекай. Тут можна поставити на паузу?
Так. Ні, воно зараз вибіг.
Так не цікаво, значить будемо тримати.
Ага, хуй там, блядь. Блядь. Так, може зараз пизданути мені прям їбало.
Але похуй кого їбе.
Сука. Так, ёпта. Тримай і не відпускай, Ростик. Ава. Є.
Вот. Так виглядає середина, пружина і шестерня. Ключиком на чотирнадцять.
сімнадцять.
Ключиком на сімнадцять.
Тримаєш отак.
Відкручується. Щось незроз...
Сцеплення.
Щось незрозуміле для мене поки що.
Сцеплення називається, чувак.
Вот.
<laughs> Блін, ну для мене так само зрозуміло, як для тебе. Тільки мотоцикл, е, чекай. Другий місяць.
Так, от в признання оцього говна. <laughs> Він не знає, що він робить. Але менше з тим.
Але роблю, того саме головне.
Вот, зняли щеплення. Наскільки я вгадав.
Браво.
<laughs> Не, не такий.
Тут чуть-чуть ходить.
Так, ходу не, ходу не має бути, має бути все зафіксоване.
Блять. Йобаний в рот. Кого хуя?
Так.
Ти балахують нахуй.
От, оце, оце у нас, оце, оце у нас ходить. Добре, ходить, воно ходить, ходити людина може.
Бере.
У нас і шат невеличкий.
Загалом все закріплено на доброму слові. Підшипнички. От вони, от вони рідненькі.
Нічого не ходить.
<laughs> Взагалі ні разу.
Там сюди такого воно там ховає цей. Головне, щоб вперед-назад не ходило.
Так.
Такое дерьмо всякого, блядь. Це все витирати.
Тут мала бути прокладка.
Герметик, блядь.
<laughs> Хардкор!
Да. Ах, ебать.
Так, прокладка не ту, яку ставлять дівчата собі між ноги. Нормальна прокладка. Тому.
Морська.
<laughs> Так. Прокладка рівень чоловік. От.
А, і що ми ще розбирали через те, що я думав, що в мене, сеп... в мене сцеплення немає. І тому ми розібрали.
Єбать, як заговорив, йоп твою мать.
Та піздець.
Він навіть навчився додавати що в свою звичну мову, але це, звісно, для камери.
Да, замість блядь.
<laughs> Повсякденне життя він гопар.
Ех, гопар. Да, алкоголік ще й до того, йопт.
От, ну всі ми алкоголіки.
Є.
А зараз не про це. <clears throat> Зараз про,
Да.
про щеплення Мокіка Верховина. Якщо можна його так називати.
Верховина чекає, яка то в мене рама, рама, рама чи четвертої вроді. Вроді.
Ну от ми, недавно, ми недавно взнаємо, що це Верховина четверта, мотор Карпати.
Мотор від Карпатів.
Як виглядати він мав зовсім по-іншому, аніж оце, окрім лампочки, оце червоне. Пародія диявола.
Ну, вово, не знімай, йопт.
От, та, от тут, тут, тут пише Верховина, але хуй там правда.
То що дороботки мають бути. Що, пизди качати?
Бензин покачати.
Купиш собі, блядь, і жабу, будеш писати, що там, блядь, нахуй ішна, блядь. Блядь, не знаю, що за хуйня.
Та, во.
Так, все, менше матана.
Та, от, в мене в планах купівля Іжа Юпітер п'ять.
П'ять. Сальники теж.
Досить дешевий через проблеми з бобіною. Тобто повністю потрібна їхня заміна.
Згорівша. Не сумніваюся, що і проводку треба буде міняти. Але це таке.
А як то говориться, зовсім друга історія.
Да. Так, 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 так.
Від, витираємо від всякого непотрібу.
Тобто від тебе можна би було витерти, але.
На жаль, це нереально.
Вот.
Ну, це взагалі третє відео групи.
Але з, з мною, як в якості оператора, перше.
Так.
Думаю, не останнє. Тихо. <clears throat> Вот. Все протерте від смазки.
Від бруду, на яку я став.
<laughs> Най буде від бруду.
Кришка чуть погнута, а то похуй. Саме головне. Якщо так поставимо.
Ну, в цілому група націлена на те, щоб їх відреставрувати. І під назвою їх це є ще отут, на жаль, їх не видно. Тут стоїть ще два. Це є у нас Дельта, випуск року не знаю, фірма не знаю, модель не знаю. І Карпати то саме. Ну от, але це вже більш оригінальніші Карпати, от вони є. <clears throat> Чомусь з них ще толку ноль. В Карпатах пробите переднє колесо і відсутність бензину. А
На дельті треба міняти проводку.
Дельта.
Треба мотор скласти, бо він розібраний там.
Та от там зверху, ну, показати не вийде, нічого не буде видно. Вот. Ну і зовнішній вигляд. А то тут та, попередній власник от, вирішив зайнятися тюнінгом до сто піса. Не вийшло, але зовсім інша історія.
Сойдет.
Все буде зразу, точніше, все буде потім, а не зразу. Вот. Шестерень. Якась. Звідкись.
Сцеплення.
Для мене це якась звідкись.
Ти, до речі, запам'ятовуй, дивись трохи. То в дальнішому тобі не буду допомагати нічого робити.
Так, це, звісно, звучало погрозливо, але куди він дінеться? <clears throat> Це вже є безпосередньо самі кольця зчеплення.
Їм пизда вже. Треба купляти новий буде. Ну, опять без мата.
Так, куди без мата? Ой, вимазався. Таз. Ну і на цьому будемо завершувати. Ще трошки пізніше знімемо ще.